Всім доброго дня! Хочемо показати, як виглядає наша матковивідна пасіка. Вона починається ось із такої лінії донорів для нуклеусів. Ця лінія не одна. Там є ще лінії дві. Далі переходимо до стартерів. Далі після трьох ліній донорів у нас йде лінія стартерів, які всі багато разів вже бачили у всіх відео. Далі починається нуклеусний парк у нас тут. Нуклеусний парк у нас досить розкиданий, тому немає такого, що матки сильно путаються. Ось тут нуклеусний парк. І ось туди нуклеусний парк. Нуклеусів у нас небагато, щоб співали за всім дивитися. Ось такий нуклеусний парк. Далі переходимо до основної пасіки. Ось тут у нас починається основна пасіка. Тут лінія виховательок. Тут племінні сім'ї стоять у нас окремо. І далі ось така пасіка. Тут порядка ста двадцяти сімей з виховательками. Займається пасікою Міша. Стартерами та сім'ями-донорами займається у нас батько. Нуклеусами займаюся я. У нас робота поділена і кожен відповідальний за свою частину. Ось так виглядає наша вся пасіка. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба і удачі!